Виставку малюнків і фотографій особливих дітей представили в Івано-Франківську. Це ініціатива батьків дітей-аутистів. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу людей і чиновників до проблем особливих дітей. Їх на Прикарпатті близько півсотні. Виховувати дитину, яка має власне, не схоже на інших ставлення до оточуючого світу, нелегко. Такі діти по-іншому сприймають навколишнє середовище, звуки, запахи, стверджують батьки. Відтак такі хлопчики і дівчатка потребують більшої уваги до себе.
Ми стикаємося з безліч проблемами від народження. Це дошкільні заклади, школи. Наші діти теж мають право на якесь майбутнє. Вони мають право працювати, жити, творити. Наша держава не забезпечує практично, будемо казати, нічим цих дітей. Ми лишаємося сам на сам з цією проблемою.
Аутизм – це особливий розлад розвитку, який характеризується нездатністю дитини повноцінно взаємодіяти з оточуючим світом. Натомість такі діти мають добрі здібності до математики, музики і малювання. Заняття мистецтвом дають їм можливість передавати внутрішні емоції і переживання, запевняють психологи.
От дитині сім років, але малюнок виглядає, як будто це малювала дитина в три роки. Так у цих дітей порушена моторика, дрібна, ну і таке загальне порушення розвитку, так? Але в сім років намалювати таку картину, це для цієї дитини був як великий прогрес, так, що дитина взагалі захотіла малювати. Дуже багато дітей не люблять взагалі торкатися до чогось, бо він, у них повишене відчуття сенсорне.
Медико-соціальною реабілітацією дітей-аутистів опікуються батьки, психологи і так звані корекційні педагоги. За їхніми спостереженнями, розвиткові таких малюків сприяють, як це не дивно, тварини. Особливу радість їм приносять ігри з домашніми собаками.
Є перші у нас кроки, що там є дівчинка Настенька, що вона <clears throat> не могла тримати в руках печеньку, коли я годувала собачку. Вже на другому занятті вона брала пальчиками цю печеньку, давала собачці, дивилась на цю собачку, звертала на неї увагу. І мама казала, що навіть коли вони заходили в зоомагазин, там стоїть муляж собаки, якщо раніше вона не звертала на неї уваги, то після занять собак вона вже стала бачити цю собачку і проявляти якісь емоції. Занять було так нібито ще не дуже багато, але вже перші дуже маленькі кроки на краще вже є, і це дуже радує.
Тематична виставка відбулася з нагоди Всесвітнього дня поширення інформації щодо проблем аутизму. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.